У Пентагоні назріває криза через нову оборонну стратегію міністра війни Гегсета. Про це пише видання Washington Post. Гегсет сьогодні виступав із великою промовою, зустрічав Дональда Трампа на зустрічі із високопосадовцями Збройних сил США. Про що йдеться мова у цьому матеріалі? Матеріалі Washington Post. Надмірна концентрація на внутрішніх загрозах відбувається на тлі того, коли Китай продовжує нарощувати військову міць у Тихоокеанському регіоні і багатьом військовим це не подобається. Намір Гегсета, який готує, звісно, цю концепцію на вимогу Трампа, у мене інших пояснень нема, тому що Гегсет – це є Трамп. Намір Гегсета скоротити кількість генералів та адміралів на 20% та переглянути структуру командування також викликає стурбованість серед союзників навіть Сполучених Штатів Америки, а не лише серед військових США. Особливо це небезпечно, звісно, на тлі війни Росії та регулярних порушень повітряного простору НАТО, ну і навіть Сполучених Штатів Америки, тому що нещодавно російські літаки залітали в повітряний простір США на Алясці. Далі пише Washington Post. Документ відрізняється більшою партійністю, ніж попередні стратегії, і критикує адміністрацію Джо Байдена за нібито ослаблення армії. І частина стратегії прямо визначає пріоритети на зміцнення кордонів, протидію вторгненням, нелегальній міграції, наркоторгівлі, контрабанді людей. При цьому очікується зменшення присутності сил США у країнах Європи. Я б дуже з великою обережністю, звісно, ставився б до цього матеріалу у Washington Post, але, ну, направду, багато там є і достовірної інформації. Але сьогодні пролунала дуже непогана, як на мене, заява з уст Гегсета, яка має бути в перспективі розшифрована. Чому, зараз пояснюю. Піт Гегсет сьогодні під час зустрічі із військовими у штаті Вірджинія сказав, що треба готуватися Сполученим Штатам Америки до війни. Не тому, що ми, каже, хочемо війни, а тому, що ми хочемо миру. Це не означає, друзі, що американці вже стрімголов відправлять своїх військових в Україну, щоб вони воювали за Україну і стримували російську агресію. Мова дещо про інше. Мова про те, що Збройні сили Сполучених Штатів Америки мають стати сильнішими. Виступ Гегсета прийняли спокійно військові. Також там говорять про те, і самі військові, що дійсно треба зміцнювати обороноздатність Сполучених Штатів Америки і треба готуватися до війни. Про це говорить і вище командування Пентагону. І до такої ж дискусії долучився там і Дональд Трамп, де він зробив сьогоднішні гучні заяви. Він виступив перед генералами і згадав про розвиток підводних човнів у Росії та Китаю. І каже, ми випереджаємо Росію та Китай підводними човнами на 25 років, Росія на другому місці, Китай на третьому, але вони наздоганяють. Через 5 років, каже він, вони будуть на рівні, вони наздоганяють. І Трампа це справедливо турбує. Турбує його відверто, він прямо говорить, ми повинні бути сильнішими. Він каже, ми то модернізуємо наш ядерний арсенал, Я відновив нашу ядерну міць, як ви знаєте, але ми її ще вдосконалюємо. Сподіваємося, не доведеться використати. Маємо надію, що ніколи не доведеться її застосовувати.
По-перше, я хотів зазначити, так, я дуже не люблю політику і політиків. Чому? Тому що вони не відповідають за свої слова. Вони говорять одне, ти нібито вибудовуєш якийсь погляд на те, що вони збираються робити, як вони сприймають ту чи іншу ситуацію, а вже завтра вони заявляють інше. І вони не несуть відповідальності за те, що вони говорили вчора. І прикладом цього є Трамп. Ми бачимо, як часто він змінює свою риторику, і прогнозувати, оцінювати його слова – це така невдячна справа, тому що ти думаєш, що його слова мають значення, а виявляється, що ці слова не мають значення. Так само, до речі, не тільки Трамп. Дуже багато політиків, які заявляють про те, зокрема, наприклад, щодо кроків, які вони вживають по відношенню до Росії, тиску, який вони вживають, а потім, коли ти починаєш аналізувати той документ, той пакет санкцій, які вони прийняли, то ти розумієш, що на словах це просто звучить ідеально, і зараз уже буде такий шалений тиск, а потім, коли ти розбираєшся в цих механізмах, ти розумієш, що вони зробили таке решето, через яке може бути якесь окреме виключення, якесь окреме, ну, скажімо, у часі відтермінування, запровадження тих чи інших кроків, можливість фактично Росії підготуватися, зробити інші канали поставки, зробити інші, скажімо так, моделі, в тому числі роботи, бізнес-моделі. І це призводить до того, що політики брешуть. Те, що останнім часом почав діяти Путін шляхом порушення кордонів безпілотниками Польщі, шляхом пролітання відповідних військових літаків в Естонії, шляхом тих же самих безпілотників, які пролетіли над Данією. Все це якраз говорить про те, що він готовий підвищувати ставки. І це не локальна війна, це війна, в тому числі і ваша. І як тільки зараз декілька статей там вийшло, в тому числі, по-моєму, Bloomberg чи The Economist, а що буде, коли Україна припине супротив? Дуже гарна стаття якраз говорить, щоб трошки протрезвіли західні політики з приводу того, що так, Україна є для вас на даний момент щитом. На даний момент ми стримуємо агресію, яка би, якщо би Путіну би вдалося, він за ці 3 роки ті військові заводи, які перебувають на території України, які йому потрібні для того, щоб виготовляти зброю, в тому числі і ракети, Якщо б він захопив би цю територію, то зараз би він би мав набагато потужнішу можливість атакувати. Тому в цьому ключі, відповідно, це загроза вже приходить до усвідомлення. Ми в тому числі є зустрічі з різними західними політиками, представниками Європарламенту, представниками Єврокомісії, американськими представниками. Вони нарешті починають усвідомлювати, що це є серйозна загроза. Американці, в принципі, тут більше така позиція Трампа, як він заявив, між нами океан, тому нам нема стільки там яких чогось це війна безпосередньо європейців, але і у них є, відповідно, усвідомлення таких загроз. А ще один дуже важливий момент, чого вони, в принципі, злякались. Вони усвідомили, що війна не буде такою, яка вона була в минулому сторіччі.
Мені здається, що от вчергове підтвердилась оця історія щодо Трампа, про яку говорили багато американців, багато людей, які з ним працювали під час його першого терміну, що він в плані безпеки, в плані Збройних сил мислить категоріями кінематографу. От він це все бачить через призму голлівудських фільмів. Тому от у нього ці всі люди, які відповідали за безпеку, це або там такі квадратноголові, з такими зачісками ідеальними, такі, ну от як кіношні генерали, яких він звик бачити. І те, що ми бачили вчора, дуже сильно нагадувало якраз так, сцену мотиваційну з якогось бойовика категорії Б. Коли, знаєш, все погано, перелетіли якісь прибульці, і виходить президент, виголошує максимально пафосну мотиваційну промову, і вони такі: чорт забирай, Джонні, ми це зробимо, сідаймо на літаки і летимо бомбардувати цю наволоч, ми врятуємо Сполучені Штати Америки і нашу демократію. І от вони намагались це зробити, видавити це з себе. Я дивився, як виступав він, як виступав Піт Гегсет, коли він там розповідав про те, що ніяких тепер борід, все мають ходити в зальчик, бути підкачаними, худими, стрункими, жодних спідниць. І знаєш, що я зрозумів? Дідько, Сполучені Штати Америки вирішили оголосити війну Шотландії, тому що бородаті чоловіки в спідницях. Ось воно що. Ми думали, гадали, що Венесуела, не Венесуела, туди, сюди, Північна Корея, Шотландія, ось вона стратегія. Всі кажуть, Трамп дурень, та де ж там? Хто міг подумати, що вони на Шотландію нападуть? А ось фактично вже війну їм оголосили.
Я б трохи розділяв цю частину, тому що частково, якщо ми говоримо про їхню там перехід на внутрішню стратегію, це закономірний етап побудови будь-якого авторитарного режиму. Тому що задля того, щоб потім навіть потенційно продукувати якусь зовнішню агресію, вплутуватися в якісь історії, потрібно повністю придушити внутрішню опозицію, потрібно спочатку налагодити систему внутрішнього терору, умовно кажучи. Те, що вже робить Дональд Трамп, вводячи там морську піхоту, наприклад, взагалі в окремі штати, вводячи Нацгвардію в столицю. Тобто він поступово обкатує, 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 і це не призводить ні до яких серйозних наслідків зараз для нього. І, як на мене, це не переведення фокусу уваги на внутрішню безпеку, це швидше поступовий прогрів до побудови авторитарного режиму, щоб скасувати по якимось причинам демократичні інституції, заходи. Я думаю, що цілком можливо вони зроблять таким чином, що там скажуть, ну от у нас є Міністерство війни, відповідно, купа воєн, конфліктів, відповідно, Сполучені Штати Америки перебувають в стані війни постійної, тому що ми ж там за все хороше проти всього погано, всі воюють проти нас. І неважливо, що цієї війни насправді може і не бути. Трамп вже говорить, що він 7, 8, 10 якихось воєн зупинив, ніхто не знає, що він має на увазі, коли про це говорить. І скаже, в такій ситуації не можна проводити вибори. Ви ж не дорікаєте Україні, що вони вибори не проводять. І ми не будемо вибори проводити.
Я перепрошую, пане Максиме, ти зараз не іронізуєш, ти серйозно?
Я не виключаю такого. Я абсолютно цього не виключаю, тому що, судячи з того, як вони підвищують крок за кроком градус абсурду, я абсолютно цього не виключаю.
Будь ласка.
Я думаю, що вони можуть використати цю карту, судячи, ну, просто елементарно, ну, перейменування і оцей прогрів, він таким чином виглядає. Тому що, ну, а як інакше їм відключити оцю головну демократичну інституцію, яка є основоположною в Сполучених Штатах Америки? Ну, по суті, іншого приводу, щоб порушувати Конституцію, немає. Тому що оця історія розповідати, що там незаконно забрали, у нього ще, ну, тобто вигадувати якісь там теми про те, що не можна не два рази, а два рази підряд, як на Росії, так не проканає. Але якщо прогріти, сказати, що ми в стані війни проти всіх, що є вже зараз глобальна війна, умовно кажучи, я думаю, що Трампу дуже подобається фільм «Хвіст виляє собакою», він його сприймає десь занадто буквально і хоче його просто масштабувати.
Я думаю, що от щодо заяв про от всі ці повітряні справи, провокації, дрони, відомі, невідомі. Мені здається, знаєте, от все це нагадує, як, ну, хто пам'ятає, стикався з такими ситуаціями в молодості чи в юності, знаєте, на вулиці. От є такий бешкетник, Вуличний хуліган, да, який так от встає в бойову позу, демонструє там ножа чи кастет. Да, ну, якщо ти розумієш, що щоб від тебе відстали, ну ти теж встаєш в бойову стойку і демонструєш, що можеш дати відсіч. От щось подібне зараз відбувається. Але якраз бойові стійки, вони, скажімо так, демонструють, що на даний момент, скоріше за все, бійки не буде. Тому що якщо хтось хоче починати бійку, то в стійку не стають, а б'ють відразу. Правда, було одне велике виключення, про яке треба пам'ятати, і якого, я думаю, зараз побоюються, зокрема і на Заході, це те, як починалася Перша світова війна. Там теж вставали в стійку всі, спочатку була ланцюгова реакція от тих демонстрацій, коли починали проводити мобілізацію і так далі. Врешті-решт почалася війна. А зараз я думаю, що поки що, ну, у всякому разі на Заході, мені здається, не дуже готові до війни, вони просто демонструють. Не варто нас чіпати, можемо відповісти.
Так, пане Володимире, почекайте, ну вони ж кожного дня все більші провокації здійснюють, воно ж кудись рухається.
Ні, воно рухається, але я думаю, що зараз все ж таки, на мій погляд, не стільки буде пауза з боку Росії, скільки зміна тактики. От були, як їх назвали, зелені чоловічки, да, в 2014 році, а зараз замість зелених чоловічків з боку Росії невідомі, неопізнані дрони. От я думаю, що Росія зараз іде шляхом ескалації гібридної війни. Але це не означає, що вони вже там починають або, ну, вони готуються, але не означає, що вони вже починають пряму там війну проти Заходу. Я думаю, це перевірка на слабо, це тиск. Тиск політичний, психологічний, отакий військово-психологічний тиск. Захід, я просто переконаний, можуть бути виключення, спонтанні, стихійні, але системно зараз не буде вступати саме в військову конфронтацію з Росією.
Мета тоді Росії.
Ні, Росія демонструє силу. Це силовий тиск.
Ну, так а що їм України мало, що вони продемонстрували?
Демонстрація сила. Ні, не вважаю. Україна зараз, вона залишається окремою ціллю для Росії, і вже навіть Трамп зрозумів, що Путін не хоче зупинятися, але треба тиснути на Захід, особливо на Європу, для того, щоб примусити до миру на своїх умовах, продемонструвати, що ви маєте зараз не Україну підтримати, а погоджуватись на їх умови.
Для чого?
Це не відразу відбудеться, але і потім це тут не треба шукати окремої мети саме зараз, от на даний момент. Це просто демонстрація стилю поведінки. Мені здається, помилка була з Аляскою, потім Китай надихнув Путіна, коли він побачив, ну, Сі демонструє силу, я теж маю демонструвати силу. А як продемонструвати? От в такий гібридний спосіб. В даному випадку, якщо Сі демонстрував, я думаю, в першу чергу американцям, то Путін демонструє в першу чергу європейцям.